І сьогодні вже це стартує такий проєкт, який називається «Фінансист». Тобто це такий курс на ефективний фінансовий менеджмент. Основною метою цього проєкту це будуть тренінги та майстер-класи для наших підприємців, де ми будемо розповідати їм про фінансову грамотність, ділитись з банківськими фінансовими інструментами, які є такі практичні та необхідні інструменти для наших підприємців.
Дія бізнес-центри вже працюють в Україні десь біля року, може і більше, надаючи консультації для підприємців-початківців як в офлайн форматі, так і в онлайн форматі. І останнім часом все більше і більше виникало питань у підприємців стосовно фінансової грамотності.
Банківська сфера, ми говоримо зараз про ці маленькі старти, проекти, але е, я би хотів, щоб і Укрсиббанк, і інші банки більше звернули е, свій погляд на фінансування логістичних проєктів, які дасть можливість рухати економіку держави. Насправді весь корінь нашої економіки зараз буде тут, в логістиці.
Ми вважаємо, що це відкриває нову сторінку нашої співпраці як з Укрсиббанком, так і Міністерством цифрової трансформації, щоб надавати українським підприємцям, саме вам, ще більш широку консультаційну підтримку з розвитку вашого бізнесу в нових реаліях, в нових умовах.
Сьогодні е, планується розмова на тему кібербезпеки для фізичних осіб-підприємців і для фізичних осіб взагалі. Що можна робити, чого не можна робити, чому, чого не можна робити, яким чином забезпечити свою безпеку під час платіжних операцій, які платіжні інструменти безпечні, як їх налаштувати, щоб все було гаразд, і що робити, якщо щось сталося таке, де ви якимсь чином позбавились грошей чи інформації, чи чогось ще.